Здоровенькі були. Поженем наших гусей на потічок. Ми давно з ними не бавилися, давно їх не показували. Е, все ж таки вони у нас воюють. Молоді зі старими разом не тримаються. Але старий гусак до молодої білої гуски таки залицяється. Ну, полетіли. Зараз я... Не дав-, давно в нас не були вже на потічку. То таке візьми вижени, бо вже місяць як гуси миються тільки в тазіку. Хай собі трохи поплавають і цей. Покупаються, погуляють, травички пощипають, хоча там трави багато. З молоді в нас таки лишилося гусочка ця біленька, що біжить справа з крилом. Е- і лишилося цей. І лишилася чорна молода. Е, сірий гусачок красень, він не чисто сірий, тому що там і білі, і чорні пір'їнки є. І сірий, голубий, боже мій, типу кольори, для мене сірий, їх називають щось голубий. І ось чорний. Я думаю, що це все ж таки з чорних гусак є. І гуска. Але оце от що за... Ось це, по-моєму, гусак. Але це... Оце гуска. Де вона? Ой, моя рука. Оце гуска. Я так думаю, це гусак. Але тепер щось по теперішніх повадках бачу, що або на виворіть, та, оце гусак. А там то гусочка. Тому що вони вже так попідростали, що я їх бачу одинаково. Є. Тут наші були качки, але прийшли гуси. Е, так, старі пішли купатися, молодь до них приєднується. І ось наші найменші. Веслокрила гусочка, то що я обстригав крило, і кривенький гусачок. Йдіть туди, я вас покажу. Про плани я говорив цієї пари. Поки що воно буде так, як є. Та, ти гарна, гарна. Але як далі буде, побачимо. Хоча на, за гусачком мене вже питали, чи є щось хороше, я поки що відмовив, тому що е, запропонував сірого, але сірого щось ніхто не хоче. А голубенького цього поки що він не продається. Ну, тих, так, так, у нас тут каламбур. Зараз ми будемо їх глинистий. Що ти гониш всюди? Глинистий хоче... Глинистий, до речі, шишки так виросли тепер. Їм пішов четвертий рік. Або п'ятий. Тобто вони три роки в нас неслися. Пішов четвертий рік.
Що ти, мій малий? Бачите, який красень. Кому такого козака, звертайтеся. Козак чи козачка? Я от, в мене проблема з ними, що я довгий час не розумію, хто це, гуска чи гусак. Бо в них не дуже завжди десь якісь є в якихось гусенят ярко, яскраво виражені симптоми там хлопчачі, дівчачі, а є не дуже. Я щось думав, що це гусочка. Тепер якось так, ну не знаю, може хтось бачить і орієнтується краще, то пишіть, підкажіть. Я щось думаю, що схиляюся, що ось це гусак, а ось це зі мною що так розмовляло, що це гусочка. Гуси покупалися, женем, старі я вже загнав, молодь підійшла до верху, йдуть. Ну от я не знаю, мені здається, що це гуска, а це гусак. А чого вона так хвоста розпускає, поняття не маю. Чи це теж гуска? Ну така тут в мене дилема з холмогорами, що розпізнати, де гуска, де гусак, це в мене проблема. Я тепер схиляюся, що це дві гуски. Ну, хто може подивитися, підкажіть, бо реально я вже запутався. Ніби по вигляду як гуска. Мені здається, що це дві гуски сірих. І голубенький оцей гусачок. Все-таки так призирав, призирав і схиляюся, що ці, ці двоє сірі, то дві гусочки. Ну, мені здається, що оце, що теж гуска, що от. Просто вона так, ну, а там те так якби гусак, чи гуска по голосі. Ну, ось такі то наші гуси. Там племінні, вони лишаються. Е, ті хороші на продаж.
Біла піде на приберемо на м'ясо, тому що вона не є чиста. Я бачу, відхилення в ній по-любому є. Вона мені не подобається по величині, би менш більше, але кошельок не такий, груд, груди не такі висячі, як мають бути, то тому ми її приберемо. Ось така наша молодь. Всім гарного тихого дня, спокійного, миру, злагоди, любові і Божої благодаті. А я зараз ще покажу ось цих малих гусей. Вони покупалися, а зараз вже готуються до вечері. Так, оце гуска. А це, напевно, гусак.